Норм чи стрьом спати в бліндажі з котом?
Клас, кіт це взагалі просто, він аж заворожує. Не дивлячись на обстріли, його муркотіння просто тебе уколихує, і ти лягаєш спатки.
Кайф. Норм чи стрьом мівіна з тушонкою тиждень поспіль?
Ні, це круто, особливо в порівнянні мівіна і тушонка разом, це взагалі супер.
Норм чи стрьом іти в наступ з трофейною зброєю?
Це для себе якби це взагалі круто, і плюс затрофейна зброя, це ну просто luxury.
Добре, норм чи стрьом долучитися до служби через відділення рекрутингу?
О, це дуже круто. На всіх етапах тебе супроводжує керівництво, тобто все, як ви домовлялися, яку посаду ти обрав, тебе все супроводжують поетапно.
Норм чи стрьом спати декілька днів у броніку?
О, то це круто, в ньому тепліше набагато. Особливо, коли воротничка вдіваєш, взагалі супер.
Норм чи стрьом пити каву, поки поруч бахкає арта?
То так навіть цікавіше, вона ще встигає охолонути під.
Норм чи стрьом бути бусифікованим до служби?
Ну, я вважаю, що краще йти через рекрутинг, тому що ти сам обираєш ту професію, де ти можеш бути корисним в цьому підрозділі.
Норм чи стрьом, коли побратим питає, чи не бачив його калаш?
Скажем так, кажу, звісно, він сідав в мене під рукою.
Норм чи стрьом іти 10 кілометрів пішки до позиції?
Ні, ми за ЗОЖ, у нас все, щоб було чітко.
Норм чи стрьом, коли цивільний носить мілітарі одяг?
Скажем так, цивільний має носити мілітарі одяг, якщо він буде долучений або вже долучений до співпраці з Збройними силами України.